Слава Україні! Поки, значить, титульна нація в Росії, ну це дагестанці, чеченці, кад- ну, не чеченці, перепрошую, кадирівці, е, достали нож і не розуміють, чого з них е, хочуть, ну, потребують плати за проїзд. Інші ословози, да, е, несуть свого загиблого орка в пакеті на возику. Дивіться спочатку перше відео, да? Ну, щоб такий контраст у вас був. Значить, спочатку буде титульна нація в Росії. На, на Росії, перепрошую.
Ребята, быстрее! Ребята! Ну не нахуй! Мужики, убирай! Ребята, у них нож! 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 Нож, блядь, убери, козлину, блядь! Не на мясо утащи! Ребят, не надо. Вы домой едете.
Ну, а друге відео вже самі раби тянуть е, возик. Тому що вони не заслуговують на нормальну медицину, на нормальну евакуацію і все таке інше. Тобто, ну, і якути їм підігнало, то одноколесний, коротше, воз. Менше з тим. У росіян, мабуть, ніколи в головах нічого не зміниться. Вони ніколи не будуть задаватися питанням, навіщо їм ця війна, навіщо їм вбивати українців, навіщо їм пертись в чужу країну, да? Мародерити і заробляти гроші. Ну, це таке собі. Але рівень життя ж треба підіймати. Зараз же ж не тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, не тридцять треті роки. Зараз уже, слава Богу, на сьогоднішній день дві тисячі двадцять п'ятий, вже майже століття пройшло з тих варварських часів, а в них нічого не змінюється. Мабуть, вони пожи-, пожиттєво будуть рабами, і мислення їхнє таке і залишиться. Ми нічого з цим не вдіємо. Нам треба їх тільки знищувати на своїй землі, цих шкідників. Тому боремось, поборемо. Слава Україні!
Вот. Спасибо вам, нашим друзьям с Якутии. Пригнали такую колесницу, якутяночку. Легко и просто на ней уже не таскать, а возить. По лесополкам хорошо тоже ездить. Намного все упростилось. А то на руках таскать очень тяжело. По шесть, по восемь, по десять километров. Спасибо вам большое.